Далі напрямок продаж до 14.50. У мене інший часовий пояс, тому у мене 15.50, сума 65 тисяч гривень вниз. Тобто, що ми зараз з вами зробили? iBoost видав нам цей сигнал, каже, що ось така от валютна пара. Вона є. Ось так виглядає її графік. Зараз вона буде падати до 14.50. Ми повторили цей сигнал, і якщо зараз ця валютна пара дійсно через 3 хвилини буде нижча, ніж наша точка входу, ми заробимо, дивіться, 117 тисяч, ми заробимо чистого прибутку 52 тисячі гривень буквально за 3 хвилини. Якщо хтось каже, це не може бути, це максимально легко, це не може, це взагалі неможливо, бла-бла-бла. Просто спробуйте самі. Навіщо мені щось там 2000 разів вас переконувати, якщо ви можете просто зайти. Бачите, як я казав початку відео, це не означає, що ви будете постійно заробляти. От, наприклад, зараз, бачите, сигнал пробиває вгору. Як навіть в таких випадках заробляти? Дивіться, зараз, скоріше за все, ця пара зачиниться в мінус, і я втрачу свої реальні 65 тисяч гривень, які там заробляв гарним трудом. Так, вже 3 роки я торгую. І так, якщо ви ставите першу угоду велику частину вашого балансу. Наприклад, якщо ваш баланс 1000 гривень, ви в першу угоду ставите максимум 3%, це максимум 30 гривень, якщо ви не гарно. Так, 225 тисяч 600 гривень мінус 120 тисяч гривень і мінус 65 тисяч гривень. Ми за це відео заробили, давайте поділимо на 42, 966 доларів. 966 доларів заробити за 10 хвилин, по мені це круто.